Труси не труси, а капля в труси. Бляха-муха, чого в понеділок так фігово? Я оце вже типу і не пив, і не їв, і все одно фігово в понеділок, що то капець. З цією херньою що робити? Я приймаю петицію за відміну понеділка. Якщо хочете відмінити понеділок і щоб зразу була п'ятниця, то не вийде так ніфіга. Ідіть арбайтен на роботу все одно. Фух, ніфіга собі, які бурнаути фігачі тут нормальні. Що ви думаєте, те колесо може зараз зірватися? Блять, воно по суті може взірватися. Ай ти курва! Тікай, тікай з села! Так, пацальоти, горить Джекі Чан і горить масло. Що це за відро? Хто знає, що це за машина, зверніть увагу, дев'ять тисяч оборотів максимальний цей. Правильна відповідь – це Mazda R X сім. Головна біль всіх механіків. Геморой на жопу її власників. Масло горить, check engine горить, роторний двіжок, але шістдесят одна тисяча миль пробігу, це сто тисяч кілометрів, навіть менше, блін, це там дев'яносто п'ять. І з понтом вона би ще мала поїздити. Але купляти її чи ні, тут, звісно, ризики величезні, бляха-муха. Той двіжок, він просто може от на цьому повороті зараз перестати вона їхати. Бляха-муха, що за машина? Така машина дебільна, кнопку нажимаєш, вона пікає. Що ти пікаєш, блядь? Коротше, купив я цю Мазду. Скоріш за все, купив проблем на свою жопу, але подивимося. шістдесят одна тисяча миль, коротше, дві тисячі четвертий рік, кожані сідушечки, йобен бобен. Що за тачка? Е, ніяких не було аварій на неї, коротше. Ну, подивимося, може і вийде її продати і забрати той чек, а може і не вийде. Коротше, в цю Мазду має заливатися дев'яносто восьмий бенз. Так як ми в Америці, у нас є вісімдесят п'ятий тільки, то ми бахнемо дев'яносто другого. Хоча би. Хоча би так. Ідеально! Я ще такої управляємої машини взагалі ніколи не бачив. Я вам серйозно говорю. Типа їде вона, звісно, слабувато, а от про... Ви мені директ забомбили, що це херова машина, що вона, коротше, поламається і всяке таке. Давайте подивимося, заведеться вона чи не заведеться. Йо-моє, це от самий цікавий момент. Фух. Та ти що, пісня, як пісня грає. Коротше, тут роторний двіжок один і три. Да, він ламається, да, він проблемний. Але він коштує тисячу доларів. Тобто, поламався в тебе двіжок, ти запхав новий, нехай ще за тисячу. Дві тисячі і в тебе машина з новим двіжком. Є дофігіща машин, яких так само там ламаються двіжки чи ламаються коробки, і це не значить, що вони, блін, перестають їздити. От, чеки не горять. Я пердолю, що це за красота така погнала? А ми тут на Мазді.
Біток зашкалює! один і три! Хуярить!